Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 182, блузки лише по півдолара за кілограм. Вартість мішечка вагою 25 кг становить лише 12,5 долара. Нижчої ціни просто не існує. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Угу.
Як бачите, ось такі от цікаві, яскраві моделечки йдуть блузок. Присутні всі кольори, блузки тоненькі, легесенькі. Ідеальний варіант для літнього сезону. Бачите, блузки йдуть різнокольорові модельки. Ось такі. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше.
Під час відеоогляду ми демонструємо вашій увазі загальну наповненість даної позиції, кольорову гаму, модельний ряд. Ціна за 1 кг блузок під кодом 182 становить лише 0,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долара. Як бачите, іде різні кольори в даній позиції. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. Позиція вже закінчується. Вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати.